Цілі для Орєшніка визначені. Чи є вже готові цілі, визначені для Орешника? Перелік цілі є, але остаточної цілі нема. Розглядають же ті місця, які були, але хочуть щось змінити трошечки, але нічого нового. Всі ті місця, котрі ми всі з вами знаємо, які завжди підпадають у нас під дуже пристальну увагу наших ворогів. Так. Чи буде запуск Орешніка в травні 2025 року? Фух. Хочуть. Планують, аж прям планують. Хочуть. Прям завдати нам болючого удару. Але в них щось не вийде. Чи він не полетить, чи він впаде, чи він не запуститься, щось з ним станеться. Але він не долетить. В травні 2025 року поки що відбій по Орешнику.